Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Складнощі не виправдання для непослуху. Якщо подружжя, чоловік і дружина, є справжніми послідовниками Ісуса, їхній шлюб має бути найкращим з усіх можливих. Однак у нас є противник. Будьте тверезі, пильнуйте! Ваш супротивник, диявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Перше Петра п'ять вісім. Тому так легко втратити пильність і дозволити складним обставинам перешкоджати нам виконувати волю Божу. Учора я писав вам про те, як Бог використовував кількох жінок у спасінні Мойсея, коли той був немовлям. Мойсей виріс, і наступна жінка, про яку я хотів би поговорити, Сепфора, яка стала йому дружиною. Вихід чотири, двадцять чотири, двадцять шість. Дорослий Мойсей знову потребує порятунку. Щось сталося, і Мойсей нехтує обов'язком обрізати одного зі своїх синів, гадаю, молодшого сина. Бог роздратований на Мойсея так сильно, що збирається його вбити. Сепфора не була єврейкою, але якимось чином вона розуміє, що саме слід зробити. Вона швидко втручається та проводить обряд обрізання. Побачивши це, Бог милує Мойсея і зберігає йому життя. Про що нам розповідає історія Сепфори? Мені особисто вона показує, що Бог для своїх цілей використовує і чоловіків, і жінок. Ви маєте особливу роль у сім'ї, і вона дана вам Богом. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені прийняти своє покликання. Жінки, моліться так. Я приймаю своє покликання бути благочестивою жінкою, благочестивою дружиною, благочестивою матір'ю та благочестивою бабусею. Чоловіки, почніть молитву цими словами. Я приймаю своє покликання бути благочестивим чоловіком, благочестивим батьком і благочестивим дідусем. Своїм послухом я можу принести Боже благословення всім членам моєї родини. Нехай моя сім'я буде домом віри. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.